Зроби подарунок україномовній Вікіпедії, напиши статтю. Під таким закликом вперше у Сумах відбувся вікі-марафон, присвячений тринадцятиріччю української Вікіпедії. Як створити публікацію у вільній енциклопедії, дізнавалися наші кореспонденти.
День народження української Вікіпедії відзначили у Сумській центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Бібліотекарі отримали нові знання щодо того, як правильно зареєструватися, написати і відредагувати матеріал та своїми фото поповнити віртуальний кошик ресурсу. Українська вільна енциклопедія наразі посідає шістнадцяту сходинку у світі.
Дана дата сьогоднішня присвячена день народження української Вікіпедії. Три дні по всій Україні двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого проводяться так звані вікі-флешмоби, коли люди дізнаються про те, що таке Вікіпедія, як редагувати статті, як створювати статті. Все більше учасників приєднується до цієї вільної енциклопедії, тому що ця робота, робота Вікіпедії, вона все ж таки направлена на те, щоб поповнювати українську енциклопедію.
Пані Вікторія – вікіпедист зі стажем, учасник фотоконкурсу «Вікі любить землю» та переможниця конкурсу «Вікі любить пам'ятки». За словами експерта, перш ніж створити статтю, важливо визначитись з темою, аби не повторювати матеріали інших дописувачів.
Після того, як ви реєструєтесь, ви можете для початку, ну я як починала, спробувати себе в редагуванні. Так? Для цього ви можете обирати будь-яку статтю.
Як зазначають фахівці, головними вимогами до написання матеріалу є дотримання авторського права і використання інформації з різних джерел. Якщо виконувати всі ці правила, жодний експерт не зможе забракувати вашу публікацію, запевняють спеціалісти. Учасники ж флешмобу надалі планують додавати нові статті та редагувати старі.
Я думаю, сьогоднішній захід є дуже цікавим, так як Вікіпедія – це енциклопедія, з якої ми дізнаємося дуже багато цікавих фактів. І так як це пишуть самі люди, це дуже добре, тому що можна відредагувати, можна внести щось нове, і це дуже корисно. Наприклад, в роботі бібліотекаря так само. Люди приходять, дізнаються, і те ж саме ми можемо порадити їм, щоб вони скористалися Вікіпедією.
Перший вікі-флешмоб провели двадцять сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Він був присвячений пам'яті Ігоря Костенка, редактора Вікіпедії, який загинув під час розстрілу активістів Євромайдану на вулиці Інститутській у Києві. Цьогорічний же семінар має на меті популяризувати український контент Вікіпедії та підвищити інформаційну обізнаність громадян країни.